Вітаю! Черговий випуск серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Я деякий час не виходив е, з цієї серії передач. Ем, ну, були певні е, питання, проблеми. Проблема, в першу чергу, просто з інформацією, яку обговорювати. Я даю свої ефіри, навіть я даю на телебаченні, на радіо. Постійно повторювати одне і те ж саме набридає. І вже набридло, дійсно, трохи набридає оця ситуація, пов'язана з нинішньою американською адміністрацією. Деякі рухи і дії, які вона робить, незрозумілі. І мені здається, все ж таки, вони будуть зрозумілі виключно через деякий час, коли будуть якісь наслідки, так, конкретні. Ми не знаємо конкретної мети нинішньої адміністрації щодо війни в Україні, як вони збираються взагалі, чи збиралися в принципі її закінчувати, і чи є оце те, що робить президент американський, це таке, так мовити, це елемент його big deal, тобто великої, великої угоди, коли він постійно пасує перед Путіном, можливо, це, так мовити, він вважає, що це призведе до якогось результату. Багато людей в цьому дуже сильно сумніваються. І ми про це пізніше поговоримо. Це буде чотири сценарії від одної, одного центру західного, чотири сценарії розвитку подій в Україні. На початку скажу пару слів, звичайно, про ті події, про, ну, про одну подію, яка відбулася на цьому тижні. Багато хто відмітив, що я, ну, більше часу присвятив цій темі, ніж вона того вартує, можливо, так, це вбивство Портнова, юриста відомого українського, так, який створив просто таку, це як такий е, професор Моріарті е, з Шерлока Холмса, який створив е, таку структуру, ну не структуру навіть, він створив систему керування суддівською системою в Україні, так? І він це робив дистанційно, не перебуваючи в Україні, хоча з'явилася вже інформація, що він нібито за декілька днів приїжджав до України, розмовляв з якимись високопосадовцями в Україні. Ну, це ще деталі того, як він впливав на суддівську систему в Україні і е, як він, заради кого він це робив в Україні, це ще буде впливати, впевнений. Ем, наскільки це вплине на саму суддівську систему, це питання серйозне, але, знову ж таки, залежить від того, е, чи дійсно сам Портнов передбачав такий розвиток подій і під, приготував якісь матеріали, які можуть пролити світло над дуже цікавими темами, що стосуються не тільки часів Януковича, взагалі, часи Януковича вже мало кого хвилюють, а саме останні роки.
Як влада співпрацювала взагалі з суддівською системою, як вирішувалися деякі питання і вирішуються подалі. Але це все знаємо, а можливо не знаємо, але все одно це такий час повинен пройти. Зараз дуже актуальна тема обговорюється, де його поховають, збираються в Києві, на Байковому вже відмовили, розглядаються інші варіанти. Ну, що тут сказати. А, занадто багато в мене особистого, на жаль, я не хотів би так, щоб це було, повірте мені, я просто багато чого не можу розказати, але перші погрози від нього я почув ще в вісімнадцятому році. А, ну, зрозуміло, що я був в його списку, там, цьому розстрільному і тому подібне. А, потім якась, ну, ми не стикалися жодним чином, так, ніде. Але в кінці кінців я зробив декілька місяців назад жабу на нього. Та взагалі мені здавалося, що це навіть мені не особливо було смішно, але мені прийшов привіт дуже серйозний, і я би, звичайно, послав би на три букви і його, і всіх, ну, все, що можливо, але це стосувалося моїх рідних, тому я, ну, ну, скажімо так, я це прийняв до відома. І ось така подія, ну, тобто, щоб ви розуміли, що я не, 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 не можу в цьому, не міг в цьому питанні бути об'єктивним. Це, так би мовити, щодо конкретної постаті Портнова. А, <clears throat> як ми бачимо, продовжуються ці всі танці на а, нібито мирній угоді. Позиція Росії міняється, вони стають наглішими, ну, принаймні так виглядає, так. Очевидно, що Путін все ж таки повірив в свою непереможеність, і що він досягне такий результат, який він хоче, а досягнути результат, ну, максимум, це, звичайно, взагалі, щоб України не існувало, мінімум поставити під свій контроль. В понеділок повинен Росія пред'явити світу і нам, в першу чергу, свій меморандум щодо позицій. Ми так само повинні відповісти меморандумом, так? Сумніваюся, що в тому меморандумі путінському буде якесь щось інше, ніж те, що вони висловлюють останнім часом. Це, звичайно, передавання контролю над Херсоном і Запоріжжям Росії, так, визнання цих областей Криму російською територією, про нейтральний статус, зменшення армії, ну і тому подібне. Як він називає Путін, це вирішення питань першопричин конфлікту. Так.
Звичайно, наш меморандум буде повною протилежністю, і знайти якийсь компроміс між цими пунктами буде практично неможливо. Я не уявляю, що буде робити американський президент, якщо він взагалі щось збирається робити в цій темі. Росія, Путін готує і впевнений спробує захопити влітку по максимуму території, нанести серйозні, так би мовити, серйозні удари по Україні, в тому числі по цивільній інфраструктурі, по містах, ну, тобто зробити такі, щоб крім того, що щось завоювати на фронті, ще й створити дуже неприємну ситуацію в тилу, для того, щоб українці все ж таки зрозуміли, на думку Путіна, що іншого варіанту, ніж капітулювати, в них нема, інакше смерть. А наскільки блефує Путін, ми це знаємо через декілька місяців. Я впевнений відсотків на вісімдесят, що він все ж таки блефує, чи не до кінця розуміється в реаліях той ситуації, яка склалася зараз на фронті, і що у Росії нема сил для того, щоб, ну, скажімо так, претендувати на значно більше, ніж вони мають зараз. Тобто за три-чотири місяці, ну, спеціалісти кажуть, що спробує в Сумській області прорив зробити, так, до Суми, оточити частково Суми і, ну, зрозуміло, перетворити місто в, в руїни, чи спробувати ще більш е, така мета, це таке саме зробити з Харковом. Бо виглядає так ситуація, що на тій території, яку він вже воює одинадцятий рік, тобто на Донеччині, е, позиція повністю захопити Донецьку область, Слов'янськ, Краматорськ, виглядає чомусь, для, ну не чомусь, зрозуміло, чому для росіян більш складніше, ніж спробувати зробити те, що я казав щодо Сум і Харкова. Але, знову ж таки, я не військовий експерт, це хай військові експерти це обговорюють, виясняють. Ми чекаємо понеділка меморандуму, я впевнений, що я не помиляюсь. А далі все одно ми чекаємо реакції американського президента, якому вже далі буде важко тягнути, ну максимально важко. Пекельні санкції, які збирається ввести Конгрес Сполучених Штатів, вже готові. Там є консенсус демократів і республіканців, але зрозуміло, що без американського президента це неможливо зробити, він просто вето може накласти. Та й в принципі, якщо він не дасть дозвіл, то і республіканці не дадуть просто, ну, більшу частину не дасть голосів. Держсекретар, пробачте, це постійне читання російських текстів і видивляння російської пропаганди псує, звичайно, українську мову. Але держсекретар Рубіо виступає, як пише західна преса, за те, щоб вводити вже час вводити ці санкції, бо очевидно, що Путін, Путін бреше і Путін не збирається ну, скажімо так, домовлятися на компромісних умовах, він збирається добити, як він сам каже, Україну. І сьогодні з'являється дуже цікавий такий аналіз відомої компанії джей пі Morgan Chase. Чотири сценарії для України. Ну, я, я не люблю, я завжди по пам'яті роблю, але тут не хочу помилитися. Найкращий сценарій – це, вони вважають, це Південна Корея, п'ятнадцять відсотків його виконання. Україна не отримує членство в НАТО та не повертає всі території, однак на її територію зміщується європейський військовий контингент та діє американська гарантія безпеки. Це дозволяє створити стабільну демократичну державу на шістдесят відсотків підконтрольної території. Е, ну і ми використовуємо ті заморожені активи російські. Це найкращий варіант, я погоджуюсь абсолютно, це для нас. У нас я дуже часто читаю коментарі, які кажуть, яка Південна Корея, принаймні читав раніше, так? Зараз, я думаю, багато тих, хто кричав, що це нам несприятливо, так, так само вважають, що це найкращий варіант. Другий – це прийнятний сценарій ізраїль, двадцять відсотків. Без іноземних військ, але за умови потужної військової та економічної підтримки Україна перетворюється на фортецю за своїм, зі своїм стримуючим потенціалом. Війна лишається постійною загрозою, Росія все ще очікує санкційного послаблення та діалогу зі США. двадцять відсотків вони дають більше. Тут теж я вважаю, що не найгірший варіант для України був би. Я думаю, що потенціалу в нас достатньо для того, щоб, ну, скажімо так, дійсно ізраїльський цей варіант е, взяти на озброєння і спробувати втілити в життя протягом найближчих років. Е, і той варіант, який вони вважають найбільш, найбільш вирогідний, це жах, звичайно. Це третій варіант, посередній сценарій Грузія. Без зовнішньої підтримки та військ Україна стикається з хронічною нестабільністю, втратою інтересу з боку Заходу та поступовим відкатом назад у зону впливу Росії. Інтеграція до Є С і НАТО заблокована. Ну. І четвертий варіант, найгірший сценарій, це Білорусь. Ну, да, п'ятнадцять відсотків. США та Європа відмовляються від підтримки, Україна капітулює, стає васалом Росії, Захід програє війну, а післявоєнний світовий порядок руйнується. Ну, як завжди, ми пробуємо виходити все ж таки з не найкращого. Ну, на жаль, я, принаймні зараз я не бачу варіанту, коли в нас буде варіант, коли ми здійснимо варіант Південної Кореї. По-перше, там протистояння все ж таки було не такого плану, як між Росією і Україною. Це в Кореї це один народ, просто різні системи політичні.
У нас політичні системи нібито різні, але це не ідеологічно різні. Так, вони різні е, світоглядно по відношенню до е, правил гри, ну, тобто, грубо кажучи, тоталітарна система Росії проти, ну, поки що, розумію, що багато хто зараз буде плювати в, в екран, поки що демократичної України. Але так само і Росія являється ринковою капіталістичною країною, і ми являємося ринком, тут у нас немає в цьому плані протиріч, як було між Південною і Північною Кореєю. Я вже не кажу, що, звичайно, ідеї Чучхе Північної Кореї, ну, не можна порівняти з тим набором якихось тез, абсолютно незрозумілих, яким намагається прикриватися російська пропаганда, так? При цьому абсолютно живучи на західному рівні споживання і західному розумінні споживання, так? Бо весь стабільність цього російського режиму і підтримка його з боку населення побудована на тому, що Росія може, російський режим нинішній може гарантувати своєму населенню саме західний рівень споживання, так? Так, з проблемами, особливо після того, як відійшли, почалися санкції, відійшли західні компанії, але, але все ж таки це не, це не, це не чашка з рисом, так би мовити, маленька, як була колись в Північній Кореї, і зараз дуже багато саме так і харчуються. Тобто десь, ну, скажімо так, голоду нема, але до голоду два-три кроки в великій частині корейського, північно-корейського населення. Так, звичайно, вже нема тої проблеми, яка була в дев'яностих роках. І більш того, саме через те, що нинішній керівник Північної Кореї відмінив дуже багато, скажімо так, попередніх практик ведення сільського господарства, вони взяли, так би мовити, багато чого з китайського досвіду. Тобто, принаймні, там вони вже не, не голодують, але це, звичайно, не Росія, Росія, яка живе, ну, наприклад, якщо брати Москву чи Санкт-Петербург, це вони живуть на рівні споживання, як мінімум, столиць Східної Європи. А деякі кажуть, що, можливо, навіть і трошки краще. Це для того, щоб ми все ж таки залишалися реалістами, так би мовити, щодо Росії. І виходячи, виходячи, виходячи з цього, ця, цей сценарій, він, в принципі, і, можливо, все ж таки нереальний для України. Так, занадто протиріччя велике.
І тут саме підходить ізраїльський варіант, бо як арабський світ, ну принаймні в сорокових там і в шістдесятих, сімдесятих роках в більшості, і, а зараз Іран, їхня мета в поборюванні Ізраїля була одна – знищити ізраїльську, ізраїльську державу, що і є головною метою нинішнього керівництва Росії, так, знищити Україну. Не буду вступати знов в всі дискусії і розмірковання, чому це відбувається. Тут багато є моментів, це не проста картинка чорно-біла, як дуже часто намагаються показати, але дійсно, і я дійсно так вважаю, існування України заважає апріорі відбутися Російській імперії. Повністю, як вони, як вони цього хочуть. Так? Київ повинен бути російським. Це, на жаль, це, для, це аксіома, якщо вони хочуть будувати і далі Російську імперію. Тому е, ізраїльський варіант, коли нам максимально допомагає, наприклад, Європа, грошима в першу чергу, він, мені здається, достатньо, е, достатньо реалістичний, але знову ж таки, дуже багато залежить від того, наскільки Європа все ж таки розуміє всі небезпеки, які, які йдуть з Росії. І чи готова вона вже повністю перезапускати свою, ну, від, принаймні відношення своє до можливої майбутньої війни. І, в принципі, приклад Фінляндії, інших країн показує, що вони все це розуміють, особливо ті країни, які є сусідами Росії. Ми бачимо, які складні процеси відбуваються у наших сусідів на Сході, так, величезна кількість електорату, яка не може себе прилаштувати, чи не відчуває якісь серйозні проблеми з прилаштуванням в сучасному глобальному світі, ну, вони не отримали того, що вони думали, отримують від там, вступу в Є С, глобалізації, всього іншого, так? Ну, плюс є ще ностальгія. Великої частини населення є ностальгія, це старше населення, населення, яке, можливо, тільки народилося в соціалістичних країнах, де було нібито всі рівні, де були можливості кожної людини, там в вісімнадцять років вступив в якийсь університет, в двадцять один закінчив, чи двадцять два, в двадцять три поступив на роботу і працюєш там до шістдесяти років все життя, отримуючи маленьку зарплату, але це стабільність. Ти не думаєш над тим, як конкурувати на ринку праці, як думати про виживання, яке дуже часто зрозуміло, коли ти, якщо ти не можеш бути конкурентним, ти стикаєшся з певними проблемами, плюс е, проблема міграції, плюс проблема того, що, звичайно, Дуже велика частина, наприклад, в Балтійських країнах, але поки що це не відображається на, сильно на, на електоральній політиці, але в румунів, у поляків, так, величезна кількість молодих людей, вона е, переїжджає на Захід, працює. І старші люди чи люди середнього віку, вони бачать, що їх замінюють, наприклад, українці, в них це виникають проблеми. Ну, одним словом, Румунія, слава Богу, в останній момент все ж таки змогла подолати цю о, тенденцію і виграв проєвропейський, е, проєвропейський мер Бухареста, перемігши правого. Не такого ультра, як був попередній кандидат, якого зняли, так, але все одно дуже неприємний для України. Зараз точиться боротьба у Польщі між е, теж проєвропейським і від е, ПІС партії, да, такий правий кандидат, який виступає проти вступу України в НАТО, проти, ну, багато яких речей він робить, так. І завтра будуть вибори, і ми сподіваємось все ж таки, що е, переможе той кандидат, який є більш проукраїнським. А це я до того, що ізраїльський варіант, він все ж таки залежить дуже сильно від Європи. Якщо будуть гроші, якщо буде підтримка, нам це, ми можемо цього досягнути. Третій варіант, грузинський варіант, ну, я міг порівняти, звичайно, ситуацію в Грузії, бо був в Грузії не один раз і був саме на виборах у дві тисячі дванадцятому році, наприклад, так, я бачив, як е, важко було, ну, мається на увазі, уявити собі, закинути на десять років вперед, що е, грузинська мрія з проєвропейської, пронатівської структури перетвориться в абсолютно проросійську партію, так? Хоча, якщо би тоді виключно вивчати феномен Іванішвілі, олігарха грузинського, який є засновником і утримувачем грузинської мрії, то тоді б можна було зробити, що це саме для цього і робиться. Повільно повернути Грузію в російську орбіту, в якій вона зараз і є. В минулому році почалися протести проти виборів. Якщо ви дивилися моє відео, я був дуже скептично налаштований. Я вважав, особливо після першого місця, коли я сказав, народ не показав свого бажання, не бажання навіть, а що вони готові пролити кров. Я розумію, що це дуже цинічно звучить, але це, на жаль, це так. Грузинський народ, який протестував проти результатів виборів, не показав свої здібності, а влада в усіх цих таких країнах вже навчилася боротися з такими протестами, і вона, повірте, вона це заб'є. А у Іванішвілі є великі гроші, вони зараз практично контролюють весь бізнес в Росії, і Бувавши в Грузії, я розумію чудово, що сільське населення Грузії, я там був, яке набагато бідніше живе. Ми далеко не найбагатша країна Європи, але грузинське село просто, просто бідне, абсолютно бідне село, і що дійсно їх дуже просто купити. І технологія влади буде заключатися в одному постійно. Вони захопили все, що можна, вони будуть імітувати демократію, ну, нібито вибори, так? Але а, завжди будуть, у них буде вистачати ресурсів і грошей, щоб на два, три, чотири відсотки завжди отримувати більше, ніж опозиція. Будь-як, це мінімум. Це мінімум. І вони будуть притримуватись цієї логіки. І я думаю, що в Грузії нас чекає такий не жорсткий, але варіант нересурсного авторитаризму. Так? Ресурсів там особливо нема в Грузії, тому вони не можуть закрутити гайки, наприклад, як, як в, в Росії. Треба годувати свій народ та годувати особливо нічим, тому вони вимушені будуть співпрацювати там з Європою, Сполученими Штатами, але, звичайно, і з Росією по повній програмі, чим вони зараз і чудово займаються. Чи можливий такий варіант в Україні? Ну, все ж таки розміри. Отут дуже важливо розміри і геополітичне, так мовити, становище. Ми сильно відрізняємося від грузин в цьому питанні. В нас, по-перше, я бачив, я спілкувався з цими, а, ну тоді це тринадцять років назад, але спілкувався тих, хто підтримує а, грузинську мрію. Оце старше покоління, у них, в них, так би мовити, дуже перебільшене уявлення про роль держави взагалі в, в, в суспільстві. По-друге, в них є така певна ностальгія до Радянського Союзу, яка не така, як українців, які ностальгують за Радянським Союзом. Вона відрізняється сильно. В Радянському Союзі це було побудовано, тобто в Україні це побудовано було на стабіль, соціальній стабільності в першу чергу, так? Соціальна стабільність. В Грузії це побудовано на перебільшеному, гіпертрофованому абсолютно а, гіпертрофованій ролі Грузії в, в радянській економіці, в Радянському Союзі. Так? Це була дотаційна абсолютно республіка, в яку вкладалися божевільні гроші і божевільні ресурси. І, звичайно, грузини, якщо порівнювати з, з іншими представниками іншої, так би мовити, інших радянських республік, жили, ну, скажімо так, краще, ніж, ніж представники той ж самої Росії. І це відмічають самі росіяни. Ну, плюс, ми розуміємо, вплив, там, не знаю, грузинської музики, грузинського кінематографу, так, на Радянському Союзі, грузинської кухні і тому подібне. Це все ж таки все виникло саме під час Радянського Союзу. І дуже багато людей в Грузії, от в них нема, навіть попри війну з Росією, попри все інше, нема цього повного розриву. По-перше, їх ніхто не хоче русифікувати. В Грузії це питання не стояло і, і при Радянському Союзі, так? Єдині е, протести взагалі Радянському Союзу, які, які були в історії е, проти Радянської Конституції сімдесят сьомого року, це було саме в Грузії, так? І вони відстояли своє право мати в Конституції державну мову грузинську. Е, це унікальне явище взагалі в історії Радянського Союзу. І, е, е, тобто у них немає цієї проблеми, яка, наприклад, є в нас з Росією. А російські туристи, якщо їх запустити по повній програмі, я це бачив, так, вони, вони можуть вирішити на місцевому рівні дуже багато проблем, просто пов'язаних з грошима. Ну, просто давати роботу і гроші для місцевого населення, яке з іншого там жити особливо нічого. А, і це, знову ж таки, повністю відрізняє нас від, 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 від Грузії. Тому грузинський варіант, він, звичайно, дуже поганий. І це, звичайно, говорить про те, що ми, буде говорити про те, що ми, ну, знаєте, це буде виглядати так, що нібито ми домовились з Росією, Путін настояв на тому, щоб і російська мова, там, і, і, і російські партії залишалися в Україні, виграє якийсь умовний, не знаю навіть кого назвати, Арестович, не дай Боже, там, чи щось отаке от умовне, яке нібито і за Є С, і за Європу, і за е, хороші стосунки з Сполученими Штатами, але він пояснює населенню, що не можна вже сваритися з Росією постійно, треба про щось домовлятися, і так повільно протягом там до десяти років Україна стає таким васалом до певної міри Росії. Тому що про білоруський варіант, ну це тоді, якщо ми просто капітулюємо, так? Тому я взагалі в нього не вірю. І тому мені здається, що виходячи з динаміки того, що зараз відбувається, варіант між Ізраїлем і Грузією, оцей варіант є поки що, мені здається, найбільш вирогідним на даний момент, знову ж таки, виходячи з реалій сьогоднішнього дня. <clears throat> Це коли Сполучені Штати відходять від, Європа не до кінця розуміє, що треба вкидати всі гроші, які є в Україну, а в Україні продовжуються процеси розчарування і оце от постійне очікування, що мир завтра чи післязавтра, чи, але в близькій перспективі. І якщо це все складається, то варіант, все ж таки, ми зберігаємо армію, ми зберігаємо поставки Заходу і ми робимо з певною частиною фортецею Європи, але більш м'якому варіанті з запуском політичних процесів, які, до речі, можуть закінчитись зовсім по-іншому. Тобто ми формально даємо Росії можливість повернутися в Україну, але через деякий час Український народ і українське суспільство робить так, щоб стало всім зрозуміло, що повороту назад немає. Це я називаю таким от проміжним варіантом між Грузією і Ізраїлем. Я занадто багато вже сьогодні наговорив, більше ніж зазвичай, але пробачте, ще раз нагадую, що я все ж таки роблю ще й кіно, кінорецензії, і ви трошечки мене розчарували, <laughs> бо не дивилися так активно, як мої політичні відео. Прошу ще раз передивитися, це попереднє відео. Е, ну що, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я намагаюся відповідати. І, будь ласка, ставайте спонсором мого каналу. Знову ж таки, я розумію, що це дуже багатьом не подобається, це клянчення і тому подібне. Але це формат YouTube. Я хочу, щоб його дивилися, з україномовний контент, дивилося більше глядачів, а для цього потрібно, щоб було більше спонсорів. Від сімдесяти гривень ви отримаєте певні бонуси від мене, невеличкі, так, але ось така ситуація. Тому дякую, до побачення, до наступних зустрічей.